Видавнича справа – це мікс креативу та бізнесу. Це творчість, яка може принести тобі успіх. Мене звати Аня, і я хочу тобі розповісти про напрямок підготовки в Інституті журналістики «Видавнича справа та редагування». Кожен сайт, кожен журнал, кожна газета, телепередача, радіопередача потребує гарного редактора. Та що там, твоє життя потребує гарного редактора, і ти можеш ним стати. Видавнича справа – це творчість, яка приносить гроші та успіх. Фредерік Бегбедер – відомий, сучасний, креативний, епатажний, скандальний. Ви всі читали його книжки, ви всі читали про нього. Він редактор та автор. Автор таких відомих книг, як «99 франків», «Романтичний егоїст», «Ідеаль», «Кохання триває 3 роки». Його книжки принесли йому шалену популярність, а його справа як видавця та редактора принесла йому шалені статки. Валід Арфуш – український редактор та видавець, епатажний, скандальний, модерний. Він видавець та редактор журналу «Папараці». Цей журнал став брендом українського ринку видавничої справи. Він автор книги «Секс, вбивство та мільйон». Ця книга зробила з Валіда Арфуша бренд. Він президент агентства «Супернова Едженсі» та генеральний продюсер телеканала ТЕТ. Про нього пишуть та його пишуть. Ірен Роздобудько. Поетеса, редактор та письменниця. Жінка, перш за все жінка, вона взірець для кожної та для кожного. В собі вона поєднала творчість, жіночність та цілеспрямованість. Вона заступник головного редактора в журналі «Наталі» та головний редактор журналу «Караван історії». Саме вона може стати прикладом для тебе, натхненним прикладом та стимулом. Думаєш, ти, саме ти, здатна продовжити або здатен продовжити цей список геніальних, талановитих та успішних людей? Давай же ж перевіримо, чи професія головного редактора та видавця тобі по зубам. Хто ж такий редактор? Давай спочатку спробуємо з'ясувати. Редактор працює у журналі, на телепередачі, на радіопередачі, у газеті або на сайті. Чим же ж він займається? Саме редактор або ж видавець керує всією творчою діяльністю журналістів. Саме він дає накази та дає завдання акулам пера. Саме він перевіряє. Його завдання – зробити журнал або телепередачу сучасною, креативною та цікавою. Скільки ж отримує редактор? В середньому головний редактор отримує від 1 до 3 тисяч доларів. Але ці суми ростуть та ростуть. І саме ти здатен отримувати все більше і більше. Та перш за все ти будеш отримувати від цієї праці не тільки гроші, але і задоволення, натхнення та жагу до життя, багато-багато енергії та багато-багато нових емоцій. Ти будеш щасливим. Які ж перспективи? Ти можеш стати головним редактором. А також, якщо ти будеш працювати редактором на телепередачі або радіопередачі, саме ти зможеш засіяти на екранах телебачення як ведучий. Саме в тебе буде ця перспектива.
Якщо ти комунікабельний, допитливий, організований, маєш творчі здібності, прагнеш до визнання, любиш писати, любиш читати, а ще більше ти любиш командувати, тоді тобі пряма дорога в Інститут журналістики на напрямок підготовки видавнича справа та редагування. В тебе є дві альтернативи. Перша – це редактор книжкових та газетно-журнальних видань. Це дуже сучасно, це дуже модно, це дуже перспективно. Друга альтернатива – це редактор електронних видань. Це крок у майбутнє, це майбутнє нашої країни, нашого бізнесу та твоє майбутнє. Студія медіадизайну. Я хочу трішечки розповісти про те, як студенти в Інституті журналістики, а саме студенти напрямку підготовки видавнича справа та редагування, поєднують творчість, стажування, практику та роботу. Студія медіадизайну. В ній ти зможеш приймати участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, майстер-класах. Ти зможеш організовувати фотосесії, ти зможеш організовувати конкурси, зустрічі, творчі зустрічі, бізнес-зустрічі. Ти зможеш одразу отримувати досвід роботи та зможеш одразу отримувати якісь певні перспективи, які не дає тобі інший навчальний заклад, коли ти просто навчаєшся. Ти поєднуєш у собі жагу до роботи та жагу до творчості. Як усе це можливо? Наш інститут журналістики, а також напрямок підготовки видавнича справа та редагування має дуже хороших, дуже перспективних, відомих та успішних наставників. Серед них Хер Щада, член Королівського фотографічного товариства Великобританії. Саме він щорічно в нашому інституті організовує фотоконкурс. Він нагороджує найбільш талановитих, успішних та творчих студентів грошовими призами та нагородами. Саме ти зможеш отримати цей грошовий приз, або, можливо, премію, або, можливо, якийсь подарунок від самого Хер Щада. Ти повинен зі мною погодитися, що це досить перспективно. iLand – офіційний дилер компанії Apple в Україні. Він надає технічне забезпечення нашим студентам. Новела. Саме завдяки цій компанії ти зможеш працювати на новітніх графічних планшетах. Саме завдяки цій компанії в нашому інституті в рамках напрямку підготовки видавнича справа та редагування відкрито спецкурс «Графічний дизайн», а також AIESEC – найбільша міжнародна студентська організація. ВСР навчає, ти зможеш навчатися. ВСР надихає, ти можеш дуже-дуже весело, дуже-дуже колоритно та креативно проводити своє дозвілля. Ти можеш чути свій голос щоденно у прямому ефірі на Радіо Кемпус. Ти зможеш стати міс Інституту журналістики або містер Інституту журналістики на щорічному фестивалі «Журналістська весна», а також познайомитись з відомими людьми та, можливо, навіть затоваришувати з ними. Ти зможеш брати участь у організації нашого навчання та дозвілля у студпарламенті, а також публікувати свої творчі доробки у читацькому проєкті «Читомо».
ВСР стимулює. Знаєш, коли я готувала цю презентацію для тебе, я поцікавилася, чим же живуть студенти видавничої справи та редагування. І от яку інформацію я для тебе здобула. Олексій Фурман наразі студент четвертого курсу. У собі він поєднав жагу до журналістики із улюбленою справою – фотомистецтвом. Він працює у міжнародних інформаційних агенціях. Його порада для тебе – головне бажання. Юра Яремчук, студент четвертого курсу, видавнича справа та редагування. Тричі на тиждень його можна почути у прямому ефірі на радіо. Кожен день можна почути у прямому ефірі його тексти. Хочу, можу бути. Ти хочеш, ти можеш і ти будеш. Олександра Горчинська, четвертий курс, студентка, інформаційно-творче агентство «Юнпрес». Не зупиняйся на досягнутому, йди далі, йди вперед. Юлія Виштак, четвертий курс, керівник гуртка «Дизайн друкованих ЗМІ». Її порада для тебе – час руйнувати стереотипи. Отож, руйнуй стереотипи, надихайся, стимулюйся, йди вперед, розвивайся, пиши, твори, редагуй і вступай на напрямок підготовки видавнича справа та редагування. Наступний крок за тобою. Ти зможеш продовжити цей ряд успішних, талановитих студентів та людей. Ми чекаємо тебе. Приєднуйся до покоління успішних людей в Інституті журналістики.